Галина Кушнір варить суп на електроплиті. Розповідає, газ у Борівці відключили 2 тижні тому. Тепер, каже, іншого виходу у неї немає.
Готовилось до супу. Може, півтора часа. Довго-довго. А на газові скоріше. Так варимо. Буває, що до обіду плитка робить, ти й накачує.
Аби з'ясувати, коли у Борівці відновлять газопостачання, люди біля сільради зібралися на віче. Марія Короленко каже, влітку змушена розпалювати грубу, аби приготувати їсти.
Навіть внуки не мають як приїхати, просяться в село, а бабуся не приймає, бо нема на чому їсти зварити. І все. А я одна живу і для себе я один раз у тиждень дровами палю.
На основанні чого вони відключили нам газ? Хай скажуть, чи ми не платили, чи ми не давали. 200 рублів, нате 200, 300, нате 300. Збирали скільки хотіли.
Газу у Борівці немає з 2 липня. ТОВ «Газовик», з яким укладено договір про відключення людей, не попереджав. Заручниками ситуації стали понад 600 домоволодінь, каже староста села Михайло Слободянюк.
2 липня вечором. Ніяких пояснень немає, документів ніяких нам не надали про якісь роботи чи заплановані види робіт. Сьогодні 16 липня, газу немає.
За словами директора ТОВ «Газовик» Михайла Ярошовича, газопостачання призупинили через планову перевірку газогону. Відповідне оголошення, каже, було опубліковано у місцевій газеті.
В Чернівецькій газеті було опубліковано, що буде припинено газ.
Неправда, не було цього.
Згідно правил газопостачання, раз в 5 років потрібно зупиняти газопровід і робити опресовку, щоб знати, чи він диравий, чи не диравий, щоб була надійна робота газопроводу.
Газопостачання відновлять лише після перевірки системи. А для цього, каже, потрібно опломбувати газові лічильники у всіх домівках.
Для того, щоб була у мене впевненість, що сторони витіку газу нема, населення ніхто не травить газ.
Гарантію, що коли прийдуть знімати ці пломби, ніхто не буде требувати грошей. Максим буде требувати 100%.
Я даю чесне слово. Для цього, щоб розпломбувати, людям кошти не потрібно платити. Це наша технологічна робота, яку ми виконуємо.
Зібрання тривало 4 години, врешті дійшли згоди. Перешкоджати опломбуванню лічильників не будуть. За таких обставин, каже Михайло Ярошович, газопостачання в Борівці відновлять за тиждень. Юлія Вознюк, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.